Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання нашого Сенату, Другого Сенату Конституційного Суду України, внесено питання про розгляд справи номер три дев'яносто один скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Ярошенка Юрія Івановича про конституційність першого речення абзацу шостого частини п'ятнадцятої статті вісімдесят шостої Закону України про прокуратуру від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року мається на увазі, закон номер шістнадцять дев'яносто сім, а також перше речення статті другої Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, закон номер тридцять шість шістдесят вісім від восьмого липня дві тисячі одинадцятого року. На пленарному засіданні нашого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. А, наш Сенат п'ятого липня ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження у цій справі на наше засідання.
Дякую, <clears throat> шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Іван Олександрович Хомич, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. Також з'явився Максим Євгенович Дирдін, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України. Не з'явився представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Георгійович Дембовський, але на адресу суду двадцять п'ятого липня цього року від нього надійшов лист, в якому він повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дякую. <clears throat> Шановні колеги, до початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату а судді Сенату не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Шановні колеги, чи у когось з вас є самовідводи? Немає. Учасників конституційного провадження є письмові заяви про відвід суддів? У вас
У представника суб'єкта на право конституційної скарги Ярошенка Юрія Івановича немає заяв.
Дуже вам дякую, прошу сідати. У вас, Максим Леонідович?
Немає, ваша честь.
Немає. Отже, за таких обставин кворум для проведення засідання пленарного засідання Сенату є. Оголошую, що головує на засіданні суддя Сергій Головатий і е, є всі підстави оголосити пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі колега суддя Володимир Мойсик. Повідомляю, що відкриту частину нашого засідання фіксують за допомогою технічних засобів, ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини цього засідання буде оприлюднено відповідно до закону на офіційному вебсайті нашого суду. Шановні колеги, з огляду на повідомлення про те, що на це засідання не прибув представник президента України в Конституційному суді Сергій Дембовський, говоримо питання щодо розгляду справ, можливості розглядати справу за його відсутності і з'ясовуємо думку з цього приводу передовсім у судді доповідача колеги Мойсик.
Не заперечую.
Колега Мойсик не заперечує. Хто, шановні колеги судді, з вас заперечує? Ніхто не заперечує. Представник суб'єкта права на конституційну скаргу, пане Олег, не заперечує.
Не заперечую.
Максим Іванович.
Заперечую.
Представник Верховної Ради в суді не заперечує, тому за таких обставин ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно. Дуже вам дякую. І е, з огляду на наявність на пленарному засіданні учасників провадження і е, я роз'яснюю права і обов'язки учасників у залі засід... і присутніх в залі засідань суду. Учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, що їх, перед... що їх визначив Закон України про Конституційний суд та регламент суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали і іншу інформацію, що є потрібними для всебічного і повного розгляду справи. А присутні в залі засідань зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання, вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмову, репліку в будь-якій формі і не створювати будь-яких перешкод іншого характеру для нормального перебігу засідання. Учасники провадження за неповагу до Конституційного суду А так е, несуть е, або, або за вчинення, е, тобто за неповагу, яка виразилася в непідкоренні розпорядженню голови засідання або порушення порядку під час засідання, несуть або вчинення будь-яких інших дій, що свідчать про явну зневагу до суду, несуть відповідальність в порядку, що їх визначає закон. Дотримання порядку в залі засідань суду забезпечує служба судових розпорядників. Шановні <clears throat> колеги і учасники провадження, з'ясовуємо у учасників конституційного провадження, чи є у них клопотання або письмові заяви, які вони бажали заявити до початку розгляду справи. Іван Олександрович, у вас є таке?
Шановний голова засідання, е, відсутні заяви клопотання.
Немає. Дуже вам дякую. Максиму Євгеновичу?
Відсутні.
Немає. У вас так само. Отже, за таких обставин я надаю слово судді-доповідачеві колезі Володимиру Мойсику для викладення змісту самої конституційної скарги для підстав для відкриття конституційного провадження у цій справі. Будь ласка, шановний колего, прошу до вас до слова.
Дякую, пане голово, шановні судді Конституційного суду України, учасники провадження, шановні присутні. До нашого суду звернувся Ярошенко Юрій Іванович з клопотанням перевірити на відповідність низці статей Конституції, там перша, восьма, сімнадцята, двадцять друга, двадцять четверта, сорок перша, сорок шоста, п'ятдесят восьма, шістдесят четверта, перше речення абзацу шостого частини п'ятнадцятої статті вісімдесят шостої Закону України про прокуратуру від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року зі змінами далі закон, і перше речення частини першої статті другої Закону про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від восьмого липня дві тисячі одинадцятого року зі змінами далі закон тридцять шість шістдесят вісім у частині поширення його дії на закон про прокуратуру. Згідно з першим реченням абзацу шостого частини п'ятнадцятої статті вісімдесят шостої максимальний розмір пенсії з урахуванням усіх надбавок, на які особа має право, не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, встановлених для осіб, які втратили працездатність. Першим реченням іншого закону йде мова про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи. Так само зазначено, що максимальний розмір пенсії з урахуванням всіх надбавок, на які може мати право особа, не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, установлених для осіб, які втратили працездатність. Зі змісту скарги і долучених до неї матеріалів вбачається, що Ярошенко є пенсіонером на даний час, колишній працівник органів прокуратури, який з дві тисячі четвертого року перебуває на обліку у Головному управлінні Пенсійного фонду України в місті Києві, далі управління, і отримує пенсію за вислугу років в розмірі дев'яносто відсотків від заробітної плати відповідно до закону ще від п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Київський апеляційний адміністративний суд постановою від двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року підтвердив право Ярошенка на отримання такої пенсії без обмеження граничного розміру. У зв'язку з підвищенням заробітної плати прокурорам Ярошенко в грудні двадцятого року звернувся до управління з заявою про перерахунок раніше призначеної пенсії. Управління, пославшись на оспорювані норми, які я назвав, відмовило йому у перерахунку пенсії. Окружний адміністративний суд Києва за позовом Ярошенка рішенням від дев'ятого лютого двадцять другого року задовольнив позов Ярошенка і зобов'язав управління здійснити з першого квітня дві тисячі двадцятого року перерахунок та виплату пенсії Ярошенку, виходячи із розрахунку дев'яносто відсотків від суми підвищеної заробітної плати прокурорам без обмеження граничного розміру. Шостий апеляційний суд Києва постановою від сьомого листопада двадцять другого року задовольнив скаргу управління і привів пенсію у відповідність до закону від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тобто залишив відсоток, але виходячи не з нового окладу, а з того, який існував на час виходу на пенсію. Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України ухвалою від п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року відмовила у відкритті касаційного провадження за скаргою Ярошенка, посилаючись на те, що оскаржуване судове рішення прийнято у справі незначної складності і не підлягає касаційному оскарженню. Суб'єкт права на конституційну скаргу стверджує, що застосування судами двох законів тридцять шість шістдесят вісім і шістнадцять дев'яносто сім порушило його конституційне право на мирне володіння майном, право власності, гарантоване частиною першої статті сорок першої Конституції, право на соціальний захист, гарантоване частиною першої статті сорок шостої Конституції, через зниження того рівня соціальної захищеності, який був встановлений законом сімнадцять вісімдесят дев'ять і був чинним на час виходу Ярошенка на пенсію. Шановні судді і учасники провадження, у провадженні нашого суду вже перебувають одинадцять скарг прокурорів, які об'єднані, здебільшого одне провадження, надходять ще, і вони є ще у нас. У тих справах зібрано з тої самої тематики достатньо матеріалів, надано достатньо запис, запитів і отримано відповіді. Так що суддям я доповім у закритій частині засідання, учасники провадження можуть з ними ознайомитися за правилами нашого регламенту. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний колего. Е, е, будь ласка, колеги судді, які є у вас запитання до нашого колеги судді-доповідача? Тут немає, тут немає.
Якщо немає запитань, тоді з'ясовуємо про наявність додаткових матеріалів чи документів, які би слід було б долучити до матеріалів справи. Я так розумію, суддя доповідь сказав, що там досить всього, що є у попередніх провадженнях за цією темою чи за цією проблемою. Шановні колеги, у вас ні у кого немає додаткових матеріалів, документів? Немає. У вас, Іване Олександровичу?
Немає.
Так само немає. У вас, Максим Іванович?
Немає.
Так само немає. За таких обставин вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує? Ні, заперечень немає, тому я ставлю цю пропозицію на голосування і прошу її підтвердити. Проголосовано одноголосно. І тоді, шановні колеги, шановні учасники провадження, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в справі. Рішення наше буде відповідно оприлюднено, відповідно до того, як це визначає закон України про Конституційний суд. І на цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату розгляд справи оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.